4 січня 2023 року, і ми знаходимося біля Зміївського районного суду, де сьогодні о 10:30 проводилося засідання щодо справи Романа Горбунова і його зловживання своїми впливами на колишньому місці роботи. Він був начальником Зміївського районного відділу поліції. Нині ж він працює начальником Зміївського ВУЖКГ. Суд розпочався о 10:30. Засідання було відкритим. Проте, коли у залі з'явилися засоби масової інформації, засідання було оголошено закритим. Детальніше дивіться у нашому сюжеті.
Суддя постановив задоволені заяви Бодерєвої Лариси Миколаївни, Істоміної Анастасії Олегівни про проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо, телебаченню, а також проведення звукозапису з застосуванням стаціонарної апаратури відмовити. Здійснювати судовий розгляд кримінального провадження стосовно Горбунова Романа Олександровича, обвинуваченого у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України в закритому судовому засіданні впродовж дослідження письмових доказів, що містять таємницю, охоронювану законом.
Державне бюро розслідувань затримало начальника територіального відділу поліції Харківської області під час одержання ним неправомірної вигоди у сумі 40 тисяч гривень. Частина 3 стаття 368 Кримінального кодексу України. Оперативними працівниками встановлено, що підполковник поліції вимагав у місцевого громадянина, який займався лісозаготівлею, переробкою та продажем деревини, неправомірну вигоду за неперешкоджання його підприємницькій діяльності та допомогу в проблемних питаннях, які могли виникати у підприємця. 9 січня 2021 року на вимогу правоохоронця в його службовому кабінеті потерпілий передав першу частину неправомірної вигоди у сумі 20 тисяч гривень. 21 січня працівники ДБР затримали правоохоронця в порядку статті 208 КПК України після одержання ним другої частини визначених грошових коштів. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру, обрання відносно нього запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Розгляд цієї резонансної справи триває вже більше 2 років. Сьогоднішнє судове засідання, як ми розуміємо, не є останнім, тож будемо і надалі тримати громадськість у курсі подій. І наостанок, статус обвинувачуваного Романа Горбунова не завадив Зміївському міському голові Павлу Голоднікову призначити Романа Олександровича на посаду керівника Зміївського ВУЖКГ.
Підтримали наше підприємство, яке зараз ми хочемо реанімувати і вивести на належний рівень. Це наше ПЖКХ, колишнє підприємство, яке на теперішній час очолює Роман Горбунов. Досить подобається його робота.
Впродовж останніх 6 місяців з призначенням Романа Горбунова комунальному підприємству ВУЖКГ систематично на сесіях Зміївської міської ради почали виділяти бюджетні кошти на ремонтні роботи, заробітну платню, сплату штрафів та інше. На жаль, коментарі від очільника міської ради з цього приводу ми так і не отримали. Не отримали ми і коментарі щодо цільового використання бюджетних коштів громади самим керівником Романом Горбуновим.
Чому Горбунов, людина, яка знаходиться під слідством, зараз очолює таку посаду?
Інформація на протязі 5 днів. От ви мене розумієте, давайте письменний запит, я вам дам письмову відповідь.
Ні, ми маємо право на отримання.
На усний запит.
На протязі 5 днів у вас є доступ про публічну інформацію. Читайте закон. У мене все.
Працівник. Що далі?
Якої підрядної організації?
От що далі, скажіть?
Яка це підрядна організація?
Що далі? Що далі?
Чому ці два посадовці, яких пов'язує давня дружба, відмовляються публічно відповідати на конкретні питання, незрозуміло. Під час військових дій, коли бюджет громади виснажений, пріоритети розставляються не на користь соціально захищених статей, на підтримку спротиву ворогу, допомоги нашим військовим, а на речі, які не потребують негайного вирішення. У мешканців Зміївської громади, судячи з дописів до сюжетів і публікацій, дуже багато питань та претензій до керівництва, так само, як і у нас, журналістів. Наш народ став ще більш сильним та мужнім. Ми вже нікого не боїмося. Ми вистоїмо і обов'язково переможемо. Лариса Бодарева, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».